В Умані відбулися оксфордські дебати. Учасниками стали учні міського колегіуму школи номер сім, а глядачами – заступники директорів міських шкіл. Протягом сорока п'яти хвилин представники пропозицій та опозиції в дипломатичній суперечці визначали, чи модно сьогодні в Україні бути патріотом. Члени шкільного клубу «Євростар» вже впродовж трьох років практикують такий вид навчання.
А чому обрана ця тема? Тому що зараз ми бачимо надзвичайно велику кількість зовнішніх проявів патріотизму, які помилково дійсно вважають за дійсний патріотизм. І сторона пропозиції буде нам доводити те, що дійсно в Україні модно патріотом бути. Патріотизм та мода – це поняття зовсім різні, і тому ми не можемо навіть ставити в один ряд дані поняття. Патріотом потрібно бути в душі.
Тема патріотизму євроклубівцям близька. Вони беруть активну участь в різноманітних патріотичних акціях, народознавчих заходах не лише в школі, а й в загальноміських, як, наприклад, свято Івана Купала та інших. Щиро вболівають за українських спортсменів та митців, і навіть представники опозиції на дебатах насправді вважають, що патріотизм – це модно та необхідно.
Я вважаю, що в Україні бути патріотом модно, адже на сьогодні в нас є багато різноманітних заходів, які проводяться в Україні і поза її межами, пов'язані з патріотизмом і взагалі з розвитком саме українського патріотизму.
Ми повинні довести, чи це модно, чи ні, та вирішити, що ми можемо зробити для того, щоб патріотизм в Україні розвивався надалі.
Загалом же оксфордські дебати стали лише одним із цілого ряду заходів, який наочно продемонстрував учасникам міського семінару на тему «Креативність як складова творчого потенціалу педагога», що навчання і, головне, виховання дітей у школі можуть і повинні бути цікавими. Протягом дня заступники директорів міських шкіл долали стереотипи, будучи свідками та учасниками виховних заходів, уроків з використанням креативних моментів, тренінгових занять, театральних вистав та роботи творчої майстерні.
З метою розвитку творчого потенціалу педагогічних колективів, а безпосередньо педагогів, відділом освіти запланований ряд методичних заходів, які сприяють саме такому розвитку. Одним із цікавих, однією, вірніше, з цікавих форм роботи це є семінари-практикуми на базі загальноосвітніх навчальних закладів. Тема семінару є цікава – креативність як творчий пошук педагогів. І от сьогодні педагогічним колективом навчально-виховного комплексу Ми спробуємо спільно з колективом, ми спробуємо представити різні форми роботи, які спонукають до креативного мислення, до творчого пошуку, до толерантності і до цікавого спілкування з учнівським колективом.
Учасники семінару мали нагоду познайомитись із творчістю учнів міського навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи номер сім. Виставка учнівських робіт наочно продемонструвала реалізацію творчого пошуку підростаючого покоління у різних проявах мистецтва. Виплекані на уроках трудового навчання учнями середньої і старшої школи та зібрані в одну експозицію художні вироби прикрашають школу та роблять її унікальною.
Виставку підготувала наша е, вчитель по технології Літинська Лідія Станіславівна. На виставці зображені різні роботи різними техніками виконання. Є техніка виконання в'язання, в'язання гачком, техніка виконання е, вишивки стрічками, також вишивка гладдю. Всі роботи є унікальними, не схожими один на одного. Також е, зображена виставка наших хлопців, які виконували різні роботи з деревини. Е, Взагалі нам подобається, що й дівчатам, і що й хлопцям подобається займатися трудовим навчанням, тому що це є актуальним на сьогодні. І я вважаю, що кожна особистість, тобто кожен учень в нашій школі розвиває свою особистість, удосконалює, покращує.
Творчий підхід до навчання, креативність педагогів та учнів, бажання в пошуку нового роблять звичайний навчальний виховний процес живим та цікавим.